І от куди тебе, Сережа, пре? В шість ранку. Блін, підзамерзла аж машина. Неділя. Спи собі спокійно. Та ні, на риболовлю. Але ж птички співають. Чуєте, як співають птички? І риба буде клювати, сподіваюсь. Але холодно. Скільки тут градусів? Щас глянемо. Нуль. Нуль. Але все одно ми їдемо на риболовлю. Як би не було холодно, чи дискомфортно, чи як би не хотілося поспати, все одно ми, хлопці, з вами їдемо. Хочу провідати сьогодні нову локацію. Чисто міляк в районі двох метрів, тому що до цього я ловив чотири, отак, від чотирьох до п'яти метрів. Хочу провідати тепер міляку. Подивимося, що з цього вийде. Ну, а ви дивіться. Ми зараз прогріємося і погнали. Ну що, друзяки, добрався до нового місцяка, нова локація, зараз вам її покажу, як виглядає. Зараз бистренько е, замішаємося і пойдемо маркеритися. Так, вибрав я собі такий от містяк, пісочок. Якраз мені буде тут зручно закритий з двох сторін, не буде продувати. На тому місці, там уже на тому березі вже он люди з палатками стоять, живуть. Короче, всі чекають хід плотви, якого ще немає. Немає. Так що от таке місце у мене буде. Так, по прикормці. Сьогодні я вибрав фідер пряна карамель, флагман прошка. І з дому замішав. Не повірите, але те, що ніхто не вірить. Червону плітка ікс ікс ель. Не знаю, але я з дому замішав. Чому з дому? Тому що в мене, якщо ви слідкуєте за каналом, у мене п'ятилітрове відро, е, упаковки порвалися, я пересипав його в відро. Тому я замішав вдома кілограмчик. Ну і буде у нас фідер пряна карамель. Зараз ми її замішаємо по бистрічку і будемо снаряжатися.
Так, так як містяк не, мені не сильно знайомий, тому в мене сьогодні буде дві палки. Це в наш Шерман три дев'яносто до ста двадцяти грам і три шістдесят до ста п'ятдесяти. Сьогодні будуть мої улюблені шермани. Так що пробувати будемо сьогодні на дві. Ну що, спробуємо сьогодні фідер пряна карамель. Я думаю, солодке трошечки зі спеціями буде те, що треба. Вона така коричнева, не чорна, а коричнева. Так, це у мене копра міласа. Также сюди додаємо. Так, ну що? Ну що, перше зволоження. Так, хай стоїть, а ми пішли маркеритися. Ну, перше клювання.
Угу. Прикольно. <laughs> Думаю, що це таке у нас? А у нас отакий друг. Думаю, що ж в мене з покльовками таке не то? Бачите, зараз рачка відпустимо. <laughs> Думаю, що ж в мене таке непонятне там. Щас, друже, почекай. Ми тебе звільнимо. Стой, не дергайся тільки. Не дергайся. Стоять. Стоять. Та не крутися. Не крутися. Якщо хочеш жити, не крутися. Зараз ми тебе звільнимо. О! Ах, як розчеряпався. Давай. Давай. Поповз. Поліз, бачите. Пока. Ти мені плотву зови. Кажи, що тут тут пускають. Опа, покльовка. На чистих, на чисту пінку. Здається, щось є. Б'ється. Щось є. Друзі, щось є. Невеличке, мабуть. Зараз глянемо. О, плотвичка. А є-моє, йди сюди. Короче, зараз я зніму цю палку. Буду тупо на одній темпувати бешено. Тому що, блін, ну провтикав клювання реально. Шкода, таке покльовка цікава була. Зараз я цю зніму палку, буду на одну. Не буду відвлікатися на дві. В принципі, плюс-мінус я дистанцію знайшов. Буду ловити на одну.
Після протяжечки якась покльовочка. Ну, більше всього, що я розумію, що це мелоч, реально мелоч. Бо саме після протяжки одразу почала там динь-динь-динь-динь-динь-динь, знаєте, типічно покльовки плотвині, але... Ой, боже мій. Це на що? О, ну от ця мелоч, от вам і мелоч ця. Блін, яка жирна уклейка. <laughs> Короче, походу, червоною прикормкою я зібрав уклію. Цікаво, звісно, але ж де риба? О, така здорова уклейка. Сільотка, сільотка. Ой. Але ж хочеться нормальної риби, а не уклейки. До речі, те, що я замітив, тут зараз на кос-, на косі багато хижака. Мабуть, я приїду по хижаку сюди. А ви, друзі, в коментарях пишіть, які формати відео вам е, заходять краще. Е, короткі, е, більш довші, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин, сорок. Е, по-друге, е, з озвучкою без, розповідати, де я е, рибачу чи ні. М, е, там номер гачка, е, товщину жилки, більш детальніше по прикормкам, більш детальніше по локаціям, е, по наживкам, ну так далі. Тобто я маю в виду з подробицями. Так. Зараз, секундочку, у мене прийшов час перезакидуватися. Тобто пишіть, і я буду вам, якщо треба, буду розповідати. Або ж мож-, можу знімати мовчки, або ж можу коментувати за кадром після відзнятого. Так що пишіть в коментах, і я буду підстраюватися під вас.
Плотвичка. Короче, червона прикормка майже закінчилась. Ще кину там, ну, от сили там три-чотири кормушки і все, перейду на е- карамельку. Дивіться, дивіться. О, клює. Ух ти, ух ти. О, щось б'ється. Да. Мабуть, рановато на коси виїжджати на міляку. Тому що вода ще не прогріта. Плотвичка. От така, друзі, у нас плотвичка. Мабуть, ще рановато. Ще вода холодна для кос. Я думав, що вона прогріється. А, часов одинадцять-дванадцять вийде. Рибка ні. Ще рановато. Треба ще. Що будемо ще пробувати? Трошки посидимо. Подивимося. Да, уклейки цієї тут куча. Да. Короче, друзі, все, що у нас сьогодні ловиться. А, ні, це маленька плотвичка. Просто розміри жах. Просто жах, я не знаю. Без мотиля взагалі не хоче клювати. А з мотилем, бачите, які розміри. Що тут скажеш? Причому, що хлопці плавали на лодці і ловили з лодки Плотву. Причому так непогано наловили. Вона стоїть тупо на фарватері тут. А як же ти туди докинеш, якщо там сто п'ятдесят метрів? Якщо не більше. І звісно, як її можна там утримати, ту годівницю, якщо і навіть при великому бажанні там, ну ладно, там на сто метрів кинуть. Ціна тільки свинцем кидати. Просто якийсь піпець. І риба є, а бачите, тільки на дистанції закиду мелоч. Крупняка немає. Будемо чекати, поки вийде. Зараз пару днів буде похолодання, заморозки навіть. Будемо чекати пару днів. Там щось до п'яти днів буде ночі мінус. І зі середи, з четверга буде вже днем плюс сім. Воно опять вершинка щось дребіжить. Це плотва мілка. Мабуть, знову щось невеличке, щось є, але не знаю навіть. Щось б'ється. Ну, плотвичка. Ну ми ж не за цим сюди їхали. Да, вона мілка така покльовує, але це ж, розумієте, не наш формат. Вам вже не цікаво буде <laughs> дивитися на таку рибу. Да, друзі, нічого хорошого немає. Це максимальний розмір <laughs> сьогодні.
Бере просто на пучок мотиля. п'ять, сім, вісім, десять штук. Без, без мотиля не хоче клювати від слова зовсім. Чистий опариш пробував, чисту пінку пробував, нічого не хоче. Пробував пінопласт, кукурузу. Вообще нічого, крім мотиля. Або ж е, пінка, одна маленька піночка, і то з подсадкою мотиля. Без мотиля просто не хоче від слова зовсім. Так що даже на, навіть вам нічого не скажу, що з нею. А що з нею? Вона просто ще на глибинах стоїть і поки не прогріється вода, на міляках немає чого її шукати. Розумієте? Ну немає від слова зовсім, що її тут робити. Розумієте? Я, чесно говоря, думав, що сонечко підніметься, вона собі вийде там після одинадцяти годин. Нічого вона не вийшла. Нічого вона не вийшла. Клює отака мелоч місцева. Да і все. Хоча, хоча, я ж говорю, що хлопці плавали на лодках і казали, що риба непогана є, але на фарватері. Ну а як її достать, самі розумієте, а ніяк. Хіба що типа з човна. Хіба тільки з човна. Так що якось отака ситуація у нас. Бачите, пучок. Прикормки майже не залишилось. Два кілограма корма. Два. Це в сухому вигляді, а по факту це реально, що ви ж розумієте, що це більше. Коротше, сьогодні рибу я накормив от і до. Ух, б'ється. Б'ється щось. Ну, друзі, якось так. Більш-менш непогана плотвичка. Я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати сьогоднішню риболовлю, тому що вихідний день, неділя, а в мене ще сім'я вся боліє.
А давайте з вами підведемо, можна сказати, ітоги. Е, рибалив я на е, косі, глибина тут до двох метрів. Е, саме до двох метрів. Навіть двох немає. Е, як сказати, да простять мене колеги-блогери з гучними назвами. Е, хід плотви, клює в закид, клює як з пулемета автомата і так далі і тому подібне. Немає ніякого ходу плотви, тому що я не розумію, навіщо так підписувати відео. Ні, я розумію, чим гучніша буде назва, тому буде більше переглядів. Я розумію, що кожен риболов, який хоч щось розуміє в риболовлі і в, в ході плотви, він должен розуміти, що поки вода не прогріється до восьми там, градусів, вона не виходить з ям і вона не буде харчуватися. От поки вода не прогріється вісім градусів плюс, вісім, дев'ять, десять, вона не буде харчуватися, вона буде далі стояти на ямах. Так, по кригоходу, коли несло кригу, шугу, пару днів дуже класно клювала риба, саме плотва. І доволі таки непогані екземпляри. Але ж це клювала місцева риба, і коли зриває кригу, і оцей кригоход іде, це нормальне явище, це стабільно кожен рік, коли є крига, вона сходить, риба починає рухатися. Але це якихось пару днів. І оце хто вихватив її, ну, в принципі, відзняв непогані ролики і написав, все, ход плотви. Ну, його апріорі не може бути. Ну, це неправильно так робити. Розумієте, що плотва не може вона клювати в такий час. Да, місцева клює. Е, все, що я можу сказати зараз, це її треба шукати, ну, чотири-п'ять, ну, максимум шість метрів. Е, місцеву де. На косах, на мілині ще рано. З приводу, чи буде вона клювати, буде. Буде. Підібрати трошки ключик, якусь наживочку, тому що сьогодні, наприклад, я довго мучився з гачком. Три гачка змінив. Два овнера, один флагман. Просто не засікалось. Розумієте? Тому, що можу сказати?
Ви самі все бачили. Без мотиля взагалі нічого не хоче. Тому за сьогодні неділя, це у нас зараз яке число? шістнадцяте, там у нас ідуть дня три-чотири морози. Але я спробую там середа, четвер вже виїхати. Не знаю, чесно, буду викладати це відео, не буду, але зворотній фідбек вам дам. Отака ситуація. Немає ще ходу плотви. І поки, запам'ятайте, не прогріється вода там вісім градусів, не вийде вона харчуватися по-бешеному. А взагалі це десь одинадцять градусів тепла, температура води, щоб вона пішов ход, щоб вона пішла на нерест. Вона повинна вийти з ям, почати харчуватися і проти течії йти на місце нересту. А це не раніше, ніж десять-одинадцять градусів тепла, коли самці покриваються бугарками і газують. Коротше, тоді вона їсть все. Так що, друзі, отаке було відео. Мені казали, що викладай і невдалі риболовлі. Я не скажу, що це невдала риболовля, це риболовля, е, риби є, її, в принципі, багато, але вона мілка. Вона мілка. Я вам трошечки рибки вставлю, більш, мабуть, буде ля-ля-ля-ля-ля. Знаю, що ви цього не любите, але що є, то є. І кажу, як воно є, по факту. Все бачите. Так що, друзі, дякую, що ви дивитесь. Ну і, звісно, всім гарного дня, тихого вечора, ну і мирного нам неба. До зустрічі, друзі, на воді. А я буду збиратися. Все, пока.